Що бажає Господь наш Ісус Христос тобі? Ісус Христос хоче збагатити тебе своїми скарбами, яких у Нього безліч. Він хоче з тобою поділитися. Він бажає, щоб ти Його глибше пізнав, полюбив, пройнявся Його духом і наслідував, тобто засвоїв собі Його думки, бажання, почування, і щоб Його життям жив настільки, щоб ти міг сказати разом із святим Павлом: живу вже не я, живе у мені Христос. Галатів, 2 глава, 20 стих. Щоби наслідувати Ісуса Христа, треба, щоби ти жив Його думками, Його бажанням, Його почуванням, Його життям, щоби сказав, як Павло, вже не живу я, а живе у мені Христос. Для того, щоб Христос жив у нас, <clears throat> знаєте, воно так банально звучить трохи, по правді кажу, треба приймати святе причастя. Тому що це і тіло, і кров Ісуса Христа. Вроді би звучить так, якось по-простому. Але давайте подивимося на ці речі глибше. Для того, щоб прийняти святе причастя, треба як мінімум висповідатися. А щоб висповідатися, треба побачити свої недостатки, виказати їх перед священником, уже якби переступити трохи через себе, так? Потім визнати, що я жалію за цим, що я це зробив. І далі, найважніше, я обіцяю поправитися. І потім священник читає молитву розрішення. Це дорога до Христа. Це приготування місця, щоб в мені жив Христос. Не живу уже я, живе у мені Христос. Після того, як ми зробили місце, ми маємо прийняти Ісуса Христа. Завтра ми маємо дуже важне свято, це є урочисте поклоніння тілу і крові Христа.
Нас ще так в народі кажуть Божого тіла, свято Божого тіла, День Пресвятої Євхаристії. Це є той час, коли ми в особливий спосіб почитаємо Ісуса. Так як ми цілий червень молимося до серця Христового, а серце Христове, ну, серце кожен раз розуміє, що це дуже важне, але хочу вам сказати, що коли ми говоримо про тіло і кров Христа, ну, кров – це зрозуміло, а тіло – це котре? З пальця, з ноги, із шиї, чи звідки тіло? Тіло – серця Христового. Коли ми причащаємося, ми розуміємо, що ми приймаємо тіло і кров Христа. Кров зрозуміло, а тіло – серце Христове. Щоб частина Ісуса фізично жила в мені. Як ми споживаємо хліб, він засвоюється нам в нашому тілі і через кров доноситься до кожної клітини. Якщо ми приймаємо вино, воно засвоюється і доноситься до кожної клітини. Але Ісус Христос перебуває під видами хліба і вина. Хліба і вина. І субстанція хліба перемінюється в тіло, субстанція вина перемінюється в кров. Тобто вид залишається, а субстанція змінюється. Це називається переміна. І коли ми приймаємо фізично святе причастя, у нас фізично живе Ісус Христос. Знаєте, є для кожних речей, які ростуть чи живуть, наприклад, квіти, наприклад, дерева, вони хочуть якоїсь певних умов, щоб вони нормально росли. Люди так же само. Людина, вона так само потребує певних умов. Бо якщо людину вивести на середину пустині Сахари чи Мандалгобі, там, де я був, це Монголія, то людина там довго не проживе. Ну, якщо вона візьме з собою якісь запаси їжі і запаси води, то скільки буде тих запасів, скільки вона і буде жити. Нам один раз ми були на навчаннях, пустиня Мандалгобі, це та ближче до китайської границі на півдні Монголії, і нам продовжили були навчання на 10 днів. Тобто, ну, ми знали, що, наприклад, 20 числа закінчується, а нам сказали, ні, 18 числа сказали, ні, ще буде аж до кінця місяця. Ще на 10 днів. А ми вже все з'їли. Хліб з'їли, все, кашу з'їли, все з'їли. Нам щось там лишилося там. Таке на день, на два. Бо ми знали, що закінчується. А це пустиня. Це нема куди піти до сусідів позичити хліба чи піти в магазин купити. Навколо 50 кілометрів нема нічого взагалі. І ще треба знати, в котрий бік їхати. На півночі ще, там ще так менше більше і заселено, і там щось можна якусь цивілізацію зустріти. А на півдні ні, пустиня кругом. І коли я говорю в пустині вижити, я зразу згадую собі той стан. Практично, що хочеш роби, хоч кричи, хоч плач, що хочеш роби, ні води, ні їди. І ще й вертольот, який до нас полетів, заблудився. Тому що в пустині все одинаково. <laughs> Побачити там щось дуже складно. Ну, дякувати Богу, нас потім знайшли. А нас 6 чоловік на точці. Все, 3 машини, 6 чоловік. Я був зв'язистом. Ми передавали связь штабу армії, тропосферна связь. І одна станція від одної 150 кілометрів. Це не то, що сів в машині і по трасі поїхав. Включив GPS та їдеш. <laughs> Не було тоді ще. Це був 86-й рік. Ну, дякувати Богу, ми вижили, слава Богу, нас знайшли, скинули нам провізії. І хочу сказати вам, що умови виживання людини в пустині, вони залежать від того, наскільки в тебе є запасу їди, ну і всього, що треба. Так же само Ісус живе у вас, не кожен із вас є отим раєм, оазисом, де можна жити, все є, їсти є, все є. Часто ви приймаєте Ісуса, а Він як серед пустині. Бо душа черства, порожна. І думаєте, скільки Він там вас пожиє? Тому я кажу, що для того, щоб Христос жив у тобі, там мають бути для Нього умови.
Молитва, добрі діла, діла милосердя, зануритися в Христа, в Його думки, у Його бажання, в Його наміри, щоб Христос не був як серед пустині. Є ще така фраза, коли говориться про Івана Хрестителя, що голос вопіющого в пустині. Я завжди сприймав це як алегорію, але потім, коли почав так занурюватися у всі ці роздуми, розумію, що слово, яке говорив Іван, це як голос вопіющого в пустині. Бо тому що люди, які прийшли до нього, вони були отака собі гола боса пустиня. І Іван ще взяв таке пустинне місце, вибрав, але там була вода. Там була вода. Це такий собі намьок. Знаєте, Бог, коли робить якісь звернення до народу, якісь об'явлення, Він не робить це просто так. На кожному кроці є відчуття Божої присутності. Він усе підказує, усе завжди людину підводить у такий спосіб, щоб дати їй то, що вона навіть не сподівається. Ну, от представте, Ісус Христос, Пречиста Діва Марія, прийшли в Кану Галилейську на весілля. Запросили їх, ну також і їхніх учнів запросили. Кожен із нас, знаєте, коли робить весілля, хоче, щоб на весіллі були якісь поважні гості. Всі ними похвалити, бачите, які ми поважні люди, бачите, які в нас гості є гарні. Так само запросили Ісуса, Його учнів, ну і мама сіла там біля нього і каже, вина не маєте. Ну, Богородиця, наскільки вона, ну, наскільки це уважна жінка була, та? Вона все чула, за все переживала, все розуміла. Знаєте, як в нас прийшов на весілля, сів, та й все, що дали, та й то дали. Ти ж не будеш переживати, десь нема хліба, може би я побіг купив, або якось організувати, або ще там щось. А Богородиця показує, і це в Біблії описано, для того, щоб ми розуміли, наскільки вона є та, що піклується. І Христос каже, давайте воду і перетворює на вино. Це речі несподівані. Ну хіба господар міг подумати, що запрошуючи Ісуса Христа, не стане вина, і Христос буде воду перетворювати в вино?
Не думав. Дуже багато таких речей в нашому житті, які Господь нам робить, про які ми не думаємо. Але зверніть увагу, як нам треба зробити висновок. Задумайтеся просто. Ми кажемо, що пийте вино та не впивайтеся, бо в вині розпуста. І Христос примножує вино. Розумієте? І ці кажуть, слухай, каже, добрий газда дає вино добре спершу, а куп'ються, то вже дають гірше. А ти добре вино зберіг аж досі. Тобто вони вже і напилися, і впилися, і вже аж не вистачило. І Христос ще перемінив 5 кам'яних посудин, це більше було, як то, що випили. Розумієте? І часом ми в житті маємо, для чого це Бог зробив? Щоб ми розуміли, що в житті ми часом маємо такі речі, які, здавало бися, Господи, та я так стараюся, та я так все роблю, а мені щось не йде. І ще до того всього, ще мені машина сі поламала, ще мені там ще щось сталося, корова здохла, ще там щось. Ну як, Господи? Часом Бог дає, а часом Бог забирає. І такі речі, які, здавало бися, ненормальні, Бог каже, я знаю, що тобі дати, я знаю, що в тебе забрати. Бо тому що якщо <laughs> на весіллю дати більше вина, в кінці вже як не стало, дати більше вина, як вони випили за ціле весілля, ну це трохи ненормально. Ну нащо так багато? По крайній мірі, вони вже просто не вип'ють то вино. Але Христос показує, що Він дає завжди з запасом. От згадайте, як було 5 тисяч народу нагодував 5 хлібами і 2 рибами. Вони 12 кошиків зібрали того, що сі лишило. Того, що сі лишило. Це я говорю, крім того, що кожний юдей запхав собі щось у сумку на завтра, щось лише дав дітям, аби мали, скільки вони ще по кишенях порозкладали, по торбах. І ще 12 кошиків зібрали. Тобто більше. Чи міг Христос порахувати якраз так, щоб стало точно? Міг, але Він робить з запасом. Тому все, що Господь Бог дає нам, Він дає нам з запасом. І нам треба дуже добре розуміти, як правильно Бога просити. Я колись той приклад вже приводив.
Ми дуже любимо жалітися Богові і казати: Боже, мені так тяжко, мені так щось, а де грошей нема, а де така біда коло хати. І Бог каже: чекай. Ти не знаєш, що таке біда? Ти не знаєш, що таке нема грошей, що таке біда коло хати. Я тобі покажу, що таке біда. І дає, показує. І другий каже: Господи Боже, дякую тобі. Ти мені так добре, ти мені так зробив, так мені, слава Богу, дивись, і зарплата добра є, і начальник у мене такий добрий, так все добре, мені дякую тобі, Господи. А Бог каже: чекай, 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 ти не знаєш, що таке добре, я тобі покажу, що таке добре. Розумієте, як Бог працює? Як ви будете жалітися і казати, що вам погано, Бог каже: чекай, ти не знаєш, що таке погано. Я тобі покажу, що таке погано. Якщо ти хочеш говорити про погано. А як ти будеш говорити про добре, Бог скаже: чекай, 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 я тобі покажу, що таке добре. І буде тобі робити про добре. Почули. Збирайте скарби для Бога. Збирайте, щоб мати місце, коли будете приймати Ісуса в своє серце, щоб Він себе відчував вдома, а не у пустині. Щоб ваша душа була для Ісуса місцем любимої обителі. Там, де є доброта, там, де є мир. Ви подорожуєте, а Бог з вами там сидить у вас всередині, живе, так? І ти з кимось говориш, і Бог тішиться, як ти терпеливо, з розумінням до нього відносишся. Хтось попросив помочі, а ти такий: зараз, секунда, зараз все поможемо. І Ісус всередині просто радіє. І Він хоче бути в тобі. Він хоче тебе благословити. Але представте собі, що Ісус у вас всередині, а ви на того говорите каку-бяку, на того говорите нездалий, того просто очорнюєте, бо він вам все не сподобав. От завідую і все, і беру його зараз, змішаю з болотом, і Христос там довго не набуде. Аби ти причащався два рази в день, він там довго не набуде. Бо ти вийдеш з церкви, і Христос лишиться в церкві, а ти підеш додому. Ти навіть не винесеш його за поріг. Тому поняття «вже не живу я, а живе в мені Христос», як каже апостол Павло, це здатність зробити уют, комфорт для Ісуса у твоєму серці.
Будьте Божими дітьми, бо в кого Господь Бог буде мати можливість довго перебувати в душі вашій, ви будете спасенні. Які би труднощі вас не мучили, ви будете спасенні і будете підняті на дуже високий рівень, і будете прикладом для інших. Скаже Господь: бачиш? Бачиш цих моїх правдивих, істинних вибраних? Ось справжні діти Христові. Отак.